Миру Божого, дорогоцінні. В мене питання, як жити християнським життям. Це тільки вірити у Бога, вірити неушкоджене Євангеліє, не додавати до Євангелія чогось своє, жити духом, а не душею. Чому, опять-таки, душа заведе в ад? Треба ставити Бога і Його Слово на перше місце. Це і є виконання волі Божої. Тому що якщо ми виконуємо волю Божу, не ставимо себе на перше місце, і коли ми робимо те, що до вподоби Бога, це і є християнське життя. Тому що коли Христос висів на хресті, йому ж теж неудобно було. А ми повинні